Найкращий день в історії українського футболу. Збірна Ю-19 виграла групу та кваліфікувалась на Євро. Перемога команди Ю-21 та тріумф національної збірної. Ми їдемо до Німеччини. Усім привіт, друзі! З вами ФУТБОЛ УКРАЇНИ. Ну що ж, знову не без валідолу, знову не без проблем, знову не без нервів, але збірна України перемагає Ісландію у фіналі плей-офф та виходить на чемпіонат Європи. Справді, вівторок, 26 березня, напевно, можна обвести червоним та зазначити як один із найбільш успішних днів в історії українського футболу. Чому так? Давайте розбиратись. Перед початком відео знову закликаємо підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили, а також тисніть лайк, дзвіночок і погнали! Збірна України вікової категорії Ю-19 розгромила однолітків із Швейцарії та вийшла на чемпіонат Європи. Більше того, у своїй групі ми виграли усі три матчі. Вирішальною стала звитяга над командою Швейцарії із рахунком 3-0 у вирішальному поєдинку еліт-раунду відбору. Перемогу принесли голи Синчука та дубль Пономаренка. Зауважимо, синьо-жовті пройшли цей відбір, вигравши усі три матчі та жодного разу не пропустивши. Раніше із рахунком 2-0 ми обіграли господарів міні-турніру із Північної Македонії та 3-0 однолітків із Латвії. Таким чином, Україна гратиме у фінальному раунді Євро Ю-19 вперше із 2018 року, тоді ми дісталися півфіналу. Загалом же це Євро стане для збірної Ю-19 шостим в історії. Суперників за групою Україна отримає на жеребкуванні 17 квітня, а основна частина змагань стартує 15 липня. Вирішила не відставати від команди Ю-19 і зробити крок свій назустріч чемпіонату Європи і збірна України вікової категорії Ю-21, розгромивши збірну Азербайджану. Молодіжна збірна провела матч кваліфікації до Євро 2025 проти Азербайджану, який відбувся у Баку на Азерсу-арені. Гра завершилася розгромною перемогою підопічних Унай Мельгоси із рахунком 3-0. У першому таймі на 25-й хвилині український півзахисник Олександр Яцик забив перший гол, замкнувши простріл із правого флангу. Наприкінці першої половини, 40-ва хвилина, Олег Очеретько подвоїв перевагу молодіжки, ну і крапку у другому таймі на 56-й хвилині поставив Валентин Рубчинський і довів нашу перевагу до розгромної. Наразі Україна продовжує впевнено очолювати турнірну таблицю, маючи 6 перемог без жодної нічиєї та поразки. Наступний матч ми проведемо 6 вересня проти однолітків із Сербії. Ну і перейдемо до головного. Національна збірна України у фіналі плей-офф кваліфікації обіграла збірну Ісландії та вийшла на чемпіонат Європи 2024. Розпочнемо зі стартового складу. Тут головний тренер Сергій Ребров вдався до ротації у порівнянні із попереднім матчем. Так, зокрема, на вістрі нашої атаки зіграв Яремчук замість Довбика, а позицію у центрі поля замість Зінченка зайняв Малиновський. Ну і той, кого усі чекали найбільше, з'явився на полі замість Зубкова, це Віктор Циганков. Після першого тайму, який ми знову не можемо записати собі у актив, адже знову першими пропустили, У другій половині гри наша збірна повернула впевненість як собі, так і вболівальникам. Пропускали ми на 30-й хвилині після того, як Гудмунсон, обігравши кількох наших футболістів, які, до слова, не могли встояти на ногах протягом цілого матчу, прицільно пробив із-за меж штрафного, ймовірно, тут питання можна висувати до Бражка. Відігралися ми у другій половині, коли Судаков неймовірно перевів м'яч на Віктора Циганкова, той прийняв, змістився з правого флангу в центр та пробив без шансів для голкіпера суперників. Ну і переможний гол на рахунку Михайла Мудрика, і тут знову не обійшлося без Георгія Судакова, який побачив вільного Михайла у центрі, той пробив за меж штрафної, і знову у воротаря не було жодних шансів. За даними SofaScore, найвищу оцінку отримав саме Георгій Судаков, який став автором двох гольових передач, його оцінка 8,2. Високо оцінили також гру наших вінгерів Михайла Мудрика та Віктора Циганкова, обидва отримали по 7,6. Відзначив цю трійку і Фабріціо Романо, який у Твіттері написав: «Україна кваліфікувалася на Євро 2024, дякуючи голам Мудрика та Циганкова після двох передач Судакова». Кампанія з продажу півзахисника Шахтаря у Романо, очевидно, триває. Після гри усі, і тренери, і футболісти говорили про вагу цієї перемоги для України. Так, головний тренер Сергій Ребров сказав: «Я думаю, це дуже важлива перемога для усього українського народу, для наших воїнів. Я дуже радий за футболістів, тому що ці дві гри були важливими і нервовими. І до, і після матчів ми говорили, що ці перемоги для нашої країни, для людей, для захисників, які відстоюють нашу свободу, і кожен розуміє, наскільки важлива ця перемога». Віктор Циганков зауважив: «Я радий за нашу країну та людей, дякую хлопцям, які воюють за нас. Якби не вони, нічого цього не було б. Ця перемога для нашого народу та наших бійців». Ну і знову завітав до команди президент УАФ Андрій Шевченко, який сказав наступне: «Повірте, ми всі дуже чекали цього моменту. Я знаю, що всі у вас вірять. Я отримав тисячу смс підтримки від людей, у тому числі від тих, які зараз на першій лінії захищають нашу країну. Ви дали їм невеличкий шматочок щастя, тому я дуже дякую вам за це. Ви молодці». Ну і відзначимо, що окрім моральної сатисфакції, ця перемога приносить і чималі кошти, адже раніше повідомлялось, що у разі виходу на Євро 2024 збірна України отримає 9,25 мільйони євро. Кожна перемога у групі оцінюється в 1 мільйон, а нічия у півмільйона. Розсипалися у компліментах українській збірні навіть вболівальники збірної Ісландії, які на своїх форумах писали наступне. Все це прикро та неприємно, але варто віддати належне характеру українців, які не здаються та борються до кінця. І я зараз говорю не тільки про футбол, ну ви ж розумієте. Або ж відзначали навіть те, що Мудрик та Судаков перевершують легендарних Шевченка і Реброва. Я шаную Андрія Шевченка, це великий гравець. Також мені запам'ятався Ребров, котрий тепер працює тренером України.
Але мені здається, що Мудрик і Судаков краще за Шевченка та Реброва, принаймні на рівні збірної. Користувач із ніком Мі зауважив, Україна має більше половини гравців світового рівня, і те, що ми змусили їх нервувати і повели в рахунку, це вже успіх для нас. Ну і користувач із ніком Борнан особливо відзначає Михайла Мудрика. Якби Ісландія мала гравців рівня Мудрика, то ми виграли б. Більше того, ми б грали набагато краще, ніж Україна сьогодні. Думаю, що Сергій Ребров як гравець був більш успішним, ніж тренер. Я чекав від України більшого. Чого б там не чекали від нашої збірної вболівальники збірної Ісландії, ми чекали від наших лише перемогу, і ми це отримали. Вкотре повторюємось, ми їдемо на чемпіонат Європи, нам все це ще доведеться пережити, усвідомити і готуватися вже до літа, щоб з новими силами вболівати за нашу улюблену збірну. Наприкінці закликаємо, друзі, ще раз підписатися на наш канал та поставити свій лайк, якщо ви так само, як і ми, до останнього вірили у перемогу команди Сергія Реброва. А також підписуйтесь на Футбол України, ми є у всіх соціальних мережах, будьте з нами на зв'язку та до зустрічі.